Всім привіт! Батьківський контроль в Тіктоці, обережність ЄС і нова соцмережа для альтруїстів. Мене звуть Валерій, і я поспішаю розповісти вам основні події IT світу за останній тиждень. Але перед початком ролику попрошу поставити вподобайку і допомогти нам поширювати україномовний контент. Тепер можемо починати. А почнемо ми із TikTok, який надає батькам персоналізований контроль над контентом, який бачать їхні підлітки. Соціальна мережа TikTok додала в інструмент Family Pairing нову функцію. Інструмент, що дає змогу батькам пов'язати свої облікові записи з обліковими записами дітей для контролю контенту і налаштувань конфіденційності, тепер надає можливість налаштування того, які відео та хештеги блокуватимуться в рекомендаціях і супутніх роликах у застосунку за ключовими словами. За замовчуванням підлітки можуть переглядати ключові слова, які дорослий, що відповідає за них, додав до списку, заявляють в Тіктоці. Ключові слова забезпечують персоналізований шар поверх системи TikTok Content Levels, яка вже допомагає обмежувати підліткам 13-17 років доступ до сумнівних матеріалів. Також компанія анонсувала запуск молодіжної ради для того, щоб знайомитись з досвідом тих, хто використовує платформу. Це допоможе краще орієнтуватись при внесенні змін, що забезпечують безпечний досвід перегляду відеоконтенту. Оце вже схоже на більш адекватний інструмент контролю мережі, а не панічні блокування, як до того закликали буквально місяць тому. А от в нашому Тіктоці ви можете не хвилюватись за свою дитину, адже там ми публікуємо розважальний не тільки контент, пов'язаний з IT-сферою. Підписуйтесь за QR-кодом на екрані. Будемо раді бачити. А ми рухаємось далі. ЄС інвестує 240 мільйонів доларів у тестування систем штучного інтелекту перед виходом на ринок. Коли справа доходить до приватності та штучного інтелекту, Європа розробила дещо інший підхід, ніж США та інші великі країни, що змагаються за технологічну перевагу. ЄС хоче бути впевненим, що нові програми штучного інтелекту не завдадуть шкоди правам громадян або важливим економічним галузям. Тому Європейська комісія запускає нову програму тестування, розроблену на основі так званої концепції тестування та експериментів. Назва цієї програми ТЕФ. ТЕФ – це постійні об'єкти в Європейському Союзі, де складні цифрові технології можуть бути протестовані в реальних умовах як з фізичними, так і з симуляційними пристроями. Лабораторії ТЕФ зможуть тестувати роботів і штучний інтелект, мережеві протоколи, обробку даних, управління тощо. Лабораторія, як сподіваються, прискорить розвиток надійного штучного інтелекту в Європі, надаючи компаніям можливість випробовувати свої алгоритми в реальних умовах. Координатор проекту AI Matters для виробництва сказала, що постачальники рішень на основі штучного інтелекту, зацікавлені у веденні бізнесу в Європі, тепер мають можливість протестувати свої продукти в реальних умовах і оцінити, чи відповідають вони потребам клієнтів. Звучить ніби непогано, але побачимо, що буде на практиці.
Apple Incorporated може стати першою компанією, яка досягла ринкової вартості в 3 трильйони доларів. У п'ятницю виробник iPhone піднявся на 0,6% на попередніх торгах. Це призвело б до зростання вартості компанії у понад 3 трильйони доларів і збільшило б її прибуток за рік до 46%. Капіталізація компанії зросла до понад 900 мільярдів доларів. Apple перевершує своїх конкурентів вже понад 10 років. На думку Джонатана Кертіса, директора з управління портфелем Franklin Equity Group, причина лідерства не в тому, що інвестори нерозважливі, а в тому, що компанія дотримується бізнес-стратегії, яка працює, і її план прибутків працює, і орієнтація на споживача стає тільки сильнішою. Протягом 2023 року великі технології зростали, а індекс NASDAQ 100 збільшився на 37%. Ажіотаж навколо штучного інтелекту спричинив зростання великих технологій цього року, тоді як Apple виглядає надійною компанією завдяки стабільним потокам доходів і величезній кількості користувачів. Напишіть в коментарях, як довго, на вашу думку, Apple буде ще тримати лідерські позиції. А ми переходимо до останньої на сьогодні новини. Нова соціальна мережа Roar Social обіцяє позбутись паскудників. Соціальні мережі мають не найкращу репутацію, коли йдеться про дружні, нетоксичні, альтруїстичні платформи. Але Роб Вайс, колишній продюсер телевізійного шоу Entourage, запускає конкурента, який, за його словами, відповідає всім цим критеріям. Roar Social переосмислює соціальні медіа як силу добра. Йдеться у прес-релізі, що не є чимось, що зазвичай асоціюється із Facebook, Twitter та Instagram. Філантропічна природа платформи працює завдяки використанню того ж типу вірусного контенту від творців і користувачів і залученості, що й на сайтах-конкурентах. Замість кнопки «Мені подобається» або «Серце» під постом з'являється опція «Пожертвувати». Це дозволяє користувачам робити мікропожертви розміром до 1 цента, які підуть на заздалегідь обрані добрі справи, такі як боротьба з безпритульністю та зміною клімату. До речі, закликаю продавити питання, щоб збори на ЗСУ також були включені в перелік пожертв. Адже наші воїни борються зі справжнім злом, що несе суцільні катастрофи. Roar Social вже залучила 10 мільйонів доларів початкового фінансування, а до її консультативної ради входять автор MTV Джон Ей Лак і колишній генеральний директор фонду Білла і Мелінди Гейтс, тож до неї входять відомі люди. Вона також залучила талановитих розробників продуктів та інженерів з Apple, Google, Microsoft, Amazon та LinkedIn. Roar Social буде нелегко конкурувати з такими компаніями, як Meta Platforms, власницею Facebook і Instagram, ринкова капіталізація якої становить майже 3/4 мільярда доларів, особливо коли Вайс не зосереджується на прибутках і вже погрожує відштовхнути тисячі користувачів. Втім, ідея соціальної мережі, яка не шкодить здоров'ю, ймовірно, сподобається багатьом людям, розчарованим токсичністю популярних платформ.
Ось такі новини були у нас цього тижня. Пишіть в коментарях, яка з новин сподобалась вам найбільше, і обов'язково підписуйтесь на канал. Давайте разом дійдемо до цифри у 100 тисяч підписників. І як завжди, бережіть себе. До зустрічі!